Доброго дня! Я запрошую учнів на виховний захід. Я пасажир. Пасажир в автомобілі. Отже, нині чималий обсяг роботи виконують машини. Вони перевозять нас до місця призначення. Почуває себе людина в громадському транспорті досить комфортно. Але пам'ятайте, як тільки ви виходите на двір, відразу стаєте учасником дорожнього руху. Як тільки збираєшся сісти в автомобіль, тролейбус, автобус чи метро, для того, щоб громадський транспорт довіз тебе до школи, театру чи парку, ти стаєш пасажиром. А у пасажира є певні обов'язки. Існують також правила, яких суворо повинен дотримуватися пасажир. Саме про це ми і поговоримо сьогодні під час виховного заходу. А тепер давайте з вами пригадаємо, хто ж такий пішохід. Як тільки ти виходиш з дому на двір, ти стаєш пішоходом. Назвемо друзів пішохода. Пішохідний перехід, зебра, острівок безпеки, регулювальник, світлофор. Чи має певні обов'язки пішохід? Звісно, має. Він повинен дотримуватись правил дорожнього руху. Пересувається пішохід лише тротуаром, поводить себе чемно, не штовхається, не плигає для того, щоб нікого не штовхнути на проїжджу частину. Не відволікає водіїв від руху. Як ви гадаєте, чому пішохід повинен дотримуватись правил дорожнього руху? Щоб самому не потрапити під колеса і не спричинити аварійної ситуації. Так, добре. А назвіть види громадського транспорту. Тролейбус, автобус, метро, маршрутне таксі, трамвай, автомобіль. Скажіть, навіщо існує громадський транспорт?
Для того, щоб довозити пасажира до місця призначення. Чи безпечний громадський транспорт? Звісно, безпечний, якщо ні водії, ні пасажири не порушують транспорту дорожнього руху і не забувають про свої обов'язки. А тепер більш детально ми поговоримо про обов'язки пасажира. Отже, як тільки ти прийшов на зупинку, будь ввічливий. Тут знаходяться люди, які чекають на транспортний засіб і теж готуються стати пасажирами. Тому не пхайся вперед, не штовхайся. В порядку черги ти зайдеш до маршрутного таксі чи автобуса. Не стій на бордюрі, бо тебе можуть ненароком штовхнути на проїжджу частину. Також не метушися на зупинці, не бігай, не штовхайся, бо ти можеш і сам впасти, і комусь завдати шкоди. А тепер скажіть, яких правил культури поведінки слід дотримуватися, коли заходиш до салону автобуса чи тролейбуса, скажімо. Не пхайся вперед, не штовхайся, а пропусти старших людей і дітей. Пам'ятай, ти вже школяр і на тебе дивляться, як на дорослу людину. У салоні транспортного засобу теж поводься культурно. Якщо є вільне місце, то сядь. Якщо немає і багато людей, стань так, щоб їм не заважати. Не кричи, голосно не розмовляй, не метушися, не привертай до себе зайвої уваги. Тримайся за поручні, щоб не впасти, коли водій загальмує на повороті. Також пам'ятай, що слід поступатися місцем стареньким людям або пасажирами з дітьми. Уважно прислухайся до оголошень водія для того, щоб не пропустити своєї зупинки. До виходу готуйся завчасно, щоб без поспіху і зайвої метушні можна було залишити салон транспортного засобу.
На виході також будь дуже уважний, бо східці бувають завеликі та незручні для тебе. Якщо тебе ненароком придавило дверми, слід голосно сповістити про це водія або попросити інших пасажирів, щоб водій відчинив двері. Ніколи в салоні не спирайся спиною об двері, бо вони можуть автоматично відчинитися і ти випадеш на проїжджу частину. Отже, як бачимо, обов'язків і правил, яких повинен дотримуватись пасажир, існує багато. Але якщо ти ввічлива і допитлива людина, ти легко з цим впораєшся. Поспостерігай за людьми. Чоловік подав дівчині руку. Хлопець допоміг внести візок жінці з дитиною. Дівчина поступилася місцем бабусі. А ти сам що робиш в цей час? Сидиш чи стоїш? Допоміг комусь, подав руку, поступився місцем. Отже, все це правила культурної поведінки, яких повинна дотримуватися людина. Та ось ти прибув на місце призначення. Вийшов із транспортного засобу і тобі треба перейти дорогу. Як ти це робиш? Ось тут від тебе вимагається посилена увага. Навіть тоді, коли ти добре знаєш, що тролейбус та автобус обходять ззаду, а трамвай спереду, щоб не потрапити під колеса. Найкраще зачекати, доки транспортний засіб від'їде, щоб добре проглядалася дорога. Уважно стеж за сигналами автомобіля. Пам'ятай, ніколи не переходь дорогу і перехрестя навскоси. Переходити дорогу можна лише у визначених місцях і перпендикулярно. Найкраще, звісно, скористатися підземним переходом.
Слід пам'ятати, якщо машина їде на великій швидкості, водій може невчасно загальмувати. А також ще й бувають недоброчесні, непорядні водії. І про це ми теж з вами повинні пам'ятати навіть тоді, коли переходимо дорогу по зебрі. Гальмівний шлях починається з моменту натиснення на гальма і до повної його зупинки. Але він залежить від багатьох чинників: від швидкості автомобіля, його маси, природних умов. Чим швидше їде автомобіль і чим важчий він, тим довший гальмівний шлях. Якщо дорога слизька від дощу, ожеледі, снігу, тим довший гальмівний шлях. Якщо обмежена видимість, скажімо, на дворі туман, так, чи снігопад, або значну частину проїжджої дороги затуляє якась велика будівля, водій може не помітити вчасно пішохода і не загальмувати. У великих містах є дуже зручний вид громадського транспорту – метро. Це підземна залізниця, яка за короткий проміжок часу перевозить велику кількість людей. І слід дотримуватись теж певних правил. У салоні не штовхатися, не кричати, не спиратися на двері, завчасно готуватися до виходу. Пройти в метро можна лише через турнікет. Дуже добре, що проїзд зараз є безкоштовним для пасажирів. На ескалаторі не бігай, не метушися, не штовхай інших людей. Пам'ятай, що це може призвести до травми. Не ставай на край платформи. Якщо вже так трапилось, і в тебе якась потрібна річ випала і знаходиться між коліями, попередь про це чергового станції.
Пам'ятай, громадський транспорт – чудовий засіб пересування. Але лише до того моменту, поки ти виконуєш усі правила користування ним. Пам'ятай, лише таким способом ти збережеш своє життя та здоров'я.